Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України на виконання завдання Генерального прокурора України тривають перевірки щодо додержання земельного законодавства. Особливо це стосується земель Міністерства оборони, які розташовані біля прибережної зони Чорного моря. Про підсумки роботи Севастопольської прокуратури у цих питаннях далі у актуальному інтерв'ю заступника Севастопольського прокурора з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України, старшого радника юстиції Дмитра Попика.
Для Кримського півострову це питання надзвичайно актуальне, тому що Чорне море, і особливо воно актуальне в період відпусток, в період пляжного сезону, який зараз розпочався. В травні-червні цього року Севастопольською прокуратурою захищено інтереси держави шляхом попередження незаконного вилучення земельних ділянок, розташованих при прибережній зоні Чорного моря, загальною площею майже шість гектарів, вартістю близько вісім з половиною мільйонів гривень. За результатами проведених перевірок також порушено одне кримінальне провадження. Мова йде про незаконне виготовлення громадянами правовстановлюючих документів на земельні ділянки однієї з військових частин. При цьому громадянам були, громадянами були використані підроблені документи колишніми службовими особами квартирно-експлуатаційних органів. От, вказана земельна ділянка перебуває на південному узбережжі Крима, тобто мова йде про особливо цінні землі. Загальна вартість земельних ділянок, які протиправно сам, шляхом самозахвату заволоділи громадяни, становить понад один мільйон гривень. От. Крім того, Севастопольською прокуратурою в травні цього року заявлено тридцять дев'ять позовів про звільнення самовільно зайнятих земельних ділянок загальною площею нуль цілих чотири десятих гектари до громадян, які на, на землях однієї з військових частин, яка дислокується в північній частині Севастополя на території селища Любимів, Любимівка, вчинили самовільне, самовільну забудову самовільно захоплених ними земельних ділянок. Там з ними були побудовані протиправно, без правовстановлюючих документів на землю, без отримання дозвільних документів з відповідних контролюючих дозвільних органів, таких як сільхозінспекція, Азово-Чорноморська екологічна інспекція, так званий ГАСК. Громадяни збудували гаражі, інші споруди і на даний час протиправно їх використовують.
От. По аналогічним фактам прокуратурою і раніше вживалися заходи щодо повернення самовільно зайнятих земельних ділянок. Зараз на в стадії реального виконання перебуває ще шість судових рішень щодо самовільного захоплення земельних ділянок на названій мною місцевості. Крім того, пред'явлено десять позовів про визнання недійсним державних актів по праву власності на земельні ділянки з загальною площею близько гектару, вартістю близько трьох мільйонів гривень. Чотири позови про визнання недійсним актів органів місцевого самоврядування та повернення земельних ділянок площею один цілих шістдесят вісім сотих гектар вартістю понад три цілих вісім десятих мільйонів гривень. Два позови про визнання недійсними інвестиційних договорів на землях оборони площею два гектари вартістю близько півмільйона гривень. А також один позов про спонукання суб'єкта владних повноважень до вчинення певних дій щодо оформлення правовстановчих документів на земельну ділянку площею нуль цілих сім десятих гектар. Крім того, крім реагування кримінально-правовими засобами, а також шляхом застосування представницьких засобів, здійснювалось також реагування в порядку нагляду за додержанням застосуванням законів. За результатами проведених перевірок у травні місяці цього року внесено п'ять подань, притягнуто до дисциплінарної відповідальності тринадцять військових службових осіб, а також чотири особи органів відомчого контролю. От. Зокрема, завдяки прокурорському втручанню демонтовано паркан, який обмежував доступ громадян до пляжу, розташованого на території двадцять восьмого гарнізонного будинку офіцерів. І на даний час громадяни можуть безперешкодно користуватися частиною пляжу, який був протиправно, ну, протиправно стояв паркан, що обмежував доступ членів сімей військовослужбовців, а також інших осіб. От. Ну і надалі продовж, прокуратура продовжує вживати заходів щодо забезпечення законності в цій сфері. На, на даний час всі заявлені позови перебувають на розгляду, а також на контролі прокуратури перебуває стан реального виконання судових рішень за позовами, заявленими прокуратурою.